Привіт, Саш. Нам треба зняти відео. Треба показати, ми виставлялися на HR Days, що ми були партнерами цього заходу. А ще пройдіться біля нашої локації, покажіть. Треба якось підкреслити, що ми професіонали в питаннях команди, проводимо всі тімбілдинги, бізнес-ігри. Всі охочі могли залишити свої контакти. З усіма зв'яжемося, всім зателефонуємо. Треба показати якось, що у нас великий вибір ігор. Обов'язково покажи, що проводимо онлайн тімбілдинги також. Можуть бути партнерські чіпси, не їж. Напій теж не можна. Нашу дошку ідеї натхнення, то, що ми допомагали розробляти, покажіть обов'язково. Запиши на ній, що вразило або зачепило на події HR Days тебе, щоб не була пуста. Трошки треба показати активність народної хорової співотерапії. Всі співають, всім приємно. Перевірити апаратуру перед початком, показати, що заряджає енергією спів. Обов'язково ведучого нашого покажи. Хай привітається, скаже привіт.
Привіт, мене звати Денис, я професійний актор та ведучий.
Давай, давай, я в тебе вірю. Як будуть питання, то сподіваюся на те, що ти зможеш їх вирішити самостійно.